Багато за кордон, дуже багато в Києві було наших замовлень.
До війни у цій майстерні подружжя Павло та Анна Оголь створювали костюми роботів для фільмів, цирків, аніматорів та івент-агентств. Їхні костюми можна було побачити у всеукраїнських та закордонних розважальних програмах. Виготовляти роботів почали ще в рідному Донецьку, де і з'явилися перші креслення, реквізити і персонажі. Після захоплення міста російськими бойовиками, розповідає подружжя, вони вирішили виїхати. Обрали Івано-Франківськ та тут відкрили власну майстерню, де продовжили сімейну справу. Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Павло та Анна не змогли залишитися осторонь та вирішили допомогти українській армії. Завдяки своїм умінням та знанням, отриманих від попередньої роботи, родина Оголь взялася виготовляти тактичний захист для військових.
Цей перехід відбувся вранці двадцять четвертого лютого, коли я зрозумів, що клієнтам дзвонити смислу немає, що моя робота вся спиняється, ну і треба щось робити для країни. У мене було кілька ідей, я думав робити е, спершу це наколінники, налокітники, е, тактичні рукавиці або потужні ліхтарі для тероборони. Ну і ще я з'ясовував, які є потреби наразі в Збройних сил. Ну, врешті вийшов на наколінники. Це виявилось складніше, ніж я думав, бо гарний виріб можна зробити, а інша справа його робити серійно. Хочеться встигнути допомогти всім.
Наколінники та налокітники виготовляють з ударостійкого пластику, який використовують для бамперів автомобілів, розповідає Павло Оголь. З його слів, за основу взяли наколінники американського виробництва. На створення прототипу витратили тиждень. Павло каже, що тактичні набори виготовляють у декілька етапів. Спершу на готові виточені дерев'яні три де-форми викладають гарячий пластик. За один процес виготовлення можна отримати одночасно шість пар наколінників та налокітників.
Закладаємо форму на шість наколінників. Зверху в нас розігрітий пластик. Він має вже сто сорок три градуси. І так, зараз пластик має м'якість десь як тісто для піци. Включаємо компресор. Вже охолонув пластик, ми можемо виймати заготовку.
Опісля цього етапу, розповідає Павло, з охолодженого пластикового листа вирізають шість деталей, обробляють їх та обшивають тканиною.
Пластиковий щиток прибивається до тканьової основи. Всередину вкладається спочатку е- спінена гума, яка тримає форму анатомічну, щоб е- вигин наколінника співпадав з формою колінної чашечки. Тоді нам не треба сильно затягувати ремені. Ми їх е- легенько затягуємо, наколінник не сповзає, а ремені не передавлюють ногу. Це дуже важливо, щоб людина весь день могла носити і їй не натирало.
Спершу для тактичних наборів використовували матеріали, які залишилися від трансформерів та роботів. Зараз, розповідає Анна Оголь, шукають тканину та інші деталі для виробництва наколінників та налокітників. Більшість із цього доводиться замовляти за кордоном або виготовляти самим. Упродовж цього тижня, за словами Анни Оголь, планують виготовити понад сто пар тактичного захисту для військових.
Дуже складна проблема з фурнітурою, дуже складно з тканинами в Україні, бо, наприклад, в Івано-Франківську все, що більш-менш підходяще, все розкуплено. Фурнітуру ми стараємося виготовляти самі з пластику. Ну, багато треба. На щастя, вже якась логістика налагоджена. Тобто розширяємося, бо треба пришвидшуватися, хлопцям треба терміново, і ми стараємося допомогти, наскільки це можливо.
За словами Анни Оголь, зараз у команді працюють четверо людей. Однак для виготовлення більшої кількості тактичних наборів цієї кількості працівників замало. Тому на роботу запрошують кравчинь, адже виробництво потребує чимало ручної роботи. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.